Лот чоловічих курток Zara дефект. Така дублянка з карманами, вона повністю ціла, без ніяких дефектів, тільки на комірці є де-не-де катишки, потрібно буде поголити. Повністю утеплена карманами. Така під шкіру. Замочки розстібаються, все працює. Тут потрібно тільки пофарбувати, бо така як ніби як витерта шкіра. Але ніде ніяких дирочок, ніяких затяжок немає. Пальтішко. Таке подвійне, якби з жилеткою, на замочку. Є катишки внизу темно-синього кольору. Під шкіру потрібно буде прошити біля замочки от такі дірочки. Так само замок працює, все працює. Тут прошити потрібно. Темно-синього пуховик не працює замочок, потрібно повністю міняти замочок. Капюшон відстібається, і де-не-де, можливо, якісь плямки є. Довгий пуховик, накладні кармани, тут кармани, капюшон такий. Іде без бірки, повністю цілий пуховик.